Поздравляю всех с Днем города Житомира. Житомиряне, спите спокойно, 95-я вас охраняет, обороняет. Ни за что не уроним наш девиз «Никто кроме нас».
Дорогі житомиряни, військовослужбовці та їх сім'ї, хочу привітати вас від ім'я першого десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади з Днем міста. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Вітаю вас від імені першого десантно-штурмового батальйону 95-ї бригади з нашим Днем міста. Ми з вами, ми вас обороняємо, все буде добре.
Дорогие житомиряне, от всей души поздравляем вас с праздником города. Мы тоже житомиряне. От лица 199-го центра ВДВ города Житомира, от всех парней, которые здесь находятся, поздравляем вас. Искренне вас поздравляем. Спасибо вам, что вы нас поддерживаете. Пока мы находимся на этих рубежах, будьте спокойны, все будет нормально. Мы никого сюда не пустим, нашу землю мы никому не отдадим. Это Украина, Украина свободная. С праздником вас, дорогие житомиряне. От всей души вас поздравляем. Все будет хорошо. Мы держимся, мы не сдадим ни позиции, ни Украину. Ну и вас, конечно. С праздником еще раз.
Хочу сказати жителям Житомира за всю ту допомогу, що вони нам допомагають. Наша подяка їм, ми не покинемо наших позицій до тих пор, поки люди з нами. Хочу поздравити ще раз жителів Житомира з праздником міста. Ми тримаємось завдяки вам. Спасибо.
Доброго дня, дорогі житомиряни. Сьогодні представник Житомирської області керує Донецькою обласною військово-цивільною адміністрацією. Хочу сказати, що в СБУ достатньо багато працює житомирян. На передовій достатньо багато житомирян. І 30-та бригада, і 95-та бригада, і 54-й розвідувальний батальйон. Це всі ті, хто на сьогоднішній день дислокується постійне місце дислокації на Житомирщині. Знаєте, ми недавно святкували День Незалежності, і міський голова Краматорська сказав, тому що приїхали до нас Радослав вітати з Днем Незалежності. Він сказав, що сьогодні вже Краматорськ себе без Житомира, без Житомирщини не бачить. Через це, безумовно, хоча Житомир сьогодні знаходиться неначе далеко в тилу, але насправді Житомир є на передовій тут, на території Донеччини. Від імені житомирян, делегованих в Донецьку область для захисту кордонів України, я хочу привітати вас з святом Дня Житомира. Сказати, що ви класні, ви одні з найкращих, а можливо найкращі, тому що насправді Мабуть, кожен десятий, хто воює тут, є представником Житомира. Нехай в Житомирі завжди буде мир. І я хотів би, щоб спільно з житомирянами ми здобули нашу українську перемогу. З святом міста вас!